Вітаю! Сьогодні ми розглянемо одну з найважливіших подій в історії Франції та усієї Європи, а саме прихід до влади Наполеона Бонапарта, і визначимо, як, здавалося б, звичайному артилеристу з Корсики вдалося спочатку стати консулом, а потім і імператором Франції. Наполеон народився 15 серпня 1769 року в Аяччо, Корсика, в небагатій дворянській родині Шарля та Летиції Бонапарте. Коли Людовік XVI надав дітям зі збіднілих дворянських сімей право безкоштовно здобувати освіту, цим скористалася родина Бонапарте, включаючи, звісно ж, юного Наполеона. У 1779 році, після декількох місяців вдосконалення французької мови в коледжі Отена, Наполеон вступив у військову академію в Брієні. Він доволі добре навчався, але йому не вдалося знайти спільну мову з іншими учнями, оскільки висміювався за свій провінціоналізм, акцент і незграбність. У 1784 році Наполеон вступив в Паризьку військову школу. Там Наполеон був доволі середнім учнем і закінчив школу 42-м з 58 учнів. Наступного року він випустився з військового училища і в чині молодшого лейтенанта артилерії вирушив служити в діючу армію. Усі свої кошти юнакові доводилося відсилати матері, яка залишилася одна і мала доглядати за братами і сестрами Наполеона. Варто зазначити, що ці роки, коли Наполеон матеріально допомагав родині, він сам був змушений відмовитися від світського способу життя, але це йому пішло на користь. Він дуже багато читав книг з античної історії, книг з математики та військової справи. Наполеон мав чудову пам'ять і багато працював. Як він згодом зізнався сам, я працюю завжди. Я працюю і в обід, я працюю в театрі, я навіть уночі прокидаюся для того, щоб працювати. Однак, якби не сталася французька революція, навряд чи на Наполеона чекала б настільки грандіозна кар'єра. Бонапарт долучився до боротьби на острові Корсика і приєднався до найбільш радикального крила республіканців. У 1792 році він вступив до Якобінського клубу. А вже наступного року прихильники Франції на острові Корсика, де в цей час перебував Бонапарт, зазнали поразки. Конфлікт із корсиканськими сепаратистами змусив його втекти з острова до Франції. З початком революції корсиканський офіцер виявився несподівано затребуваним, і успіх його чекав під час облоги Тулона 1793 року. Сам, власне, Тулон вважався неприступною фортецею, але геній Бонапарта і, звичайно, знання військової справи допомогли вийти з цієї ситуації переможцем. 24-річний Наполеон отримав звання бригадного генерала. Здавалось, що на нього чекає блискуча кар'єра. Але ні. Падіння якобінців і розправа над Робесп'єром, Сен-Жюстом та іншими прихильниками тимчасово призупинило службовий злет Наполеона, який, власне, і сам не уникнув арешту.
Однак вже наступного року про нього згадали знову. Цього разу здібності Наполеона знадобилися для придушення народного заколоту в Парижі. Не здригнувшись, Наполеон наважився застосувати артилерію проти заколотників, за що отримав звання дивізійного генерала і посаду командувача військовими силами, і його кар'єра знову пішла вгору. У лютому 1796 року його призначають командувачем італійської армії, на чолі якої він здійснив італійську кампанію 96-97 років, завдавши нищівної поразки військам Сардинського королівства та Австрії, що прославило його як одного з найкращих військових діячів не тільки республіки, а й усієї Європи. У 1797 році Бонапарт домігся від Директорії рішення про організацію нового походу для завоювання Єгипту. Однак єгипетська експедиція Бонапарта 98-1801 років, незважаючи на взяття Олександрії Каїра, була приречена на поразку. І Бонапарт, скориставшись як приводом відомостями, що дійшли до нього про поразку армій Директорії в Європі, і, зокрема, про втрату ними Північної Італії, покинув Єгипет. У жовтні 1799 року він прибув до столиці, де панувала обстановка гострої політичної кризи. Бонапарт, який користувався популярністю серед народу і в армії, виявився підходящою кандидатурою на роль нового військового лідера. В результаті державного перевороту 18 Брюмера 99 року уряд Директорії було повалено, а Французьку республіку очолили три консули, і головним з яких став сам Наполеон Бонапарт. І після цього Наполеон працював над зміцненням своєї влади. Він здобув блискучу перемогу над австрійцями в битві при Маренго в 1800 році. Наступного року британці підписали мирну угоду, яка, власне, закінчила війну. В цей час у Франції відбулися великі зміни, в тому числі розпочав діяти Кодекс Наполеона, і його реформи загалом покращили багато сфер французького життя. У 1804 році Наполеон Бонапарт зробив великий крок і проголосив себе імператором Франції під час урочистої церемонії в соборі Паризької Богоматері, і це зробило його верховним лідером Французької імперії.